Є люди, мов серце, без них неможливо. Є люди-актори, що брешуть красиво. Є люди, мов сонце, і люди крижини. Є ті, що не гідні назватись людина. Є люди, що всіх і завжди критикують. І люди, що душу від смутку лікують. Є люди ромашки, люди нарциси, як двері прості і підступні, як лиси. Є люди, як небо, глибокі, безкраї, і є, як болото, в яким загрузаєш. Є люди, як флюгер, без власної волі. Є люди, мов скеля, не знаючи болю. Є люди піщинки і люди планети. Є люди поеми і люди сюжети. Є люди, що ладні весь світ обійняти. І люди скупі зайве слово сказати. Є люди раби, їх експлуатують. Є незалежні, що волю цінують. Є люди обгортки, лиш зовні красиві. Є люди нещасні і люди щасливі. І кожен за себе сам відповідає, і шлях свій завжди власноруч обирає. Я дякую всім, кого зустрічаю, бо добрі рятують, а погані навчають.